Мистецтво, яке стирає межі та об'єднує людей. Там же у Львові відкрили унікальний простір, який змінює уявлення про класичні галереї. Тут можна не просто дивитись на картини, а й взаємодіяти з ними, відчувати їхню енергію. ZENYK ART Gallery – це більше, ніж мистецький проєкт. Це історія про зв'язок поколінь, доступність і культурну спадщину, а ще перший в Україні інклюзивний художній простір. Про концепцію галереї і роботи митців, які представлені там, розкаже Оксана Ясницька.
Просторі світлі зали, дивовижні полотна та скульптури, що ніби дихають історіями своїх творців. ZENYK ART Gallery – місце, де класика зустрічається з новітніми технологіями, а кожен експонат є частиною діалогу між поколіннями. «Маленький принц» – перша виставка галереї з моменту відкриття, і присвячена вона дітям. 62 роботи найвідоміших українських митців – Іван Марчук, Анатолій Криволап, Олег Тістол, Любомир Медвідь, Андрій Сагайдаковський та інші.
В нас 30 митців, це є 30 сенсів, які наскрізно прочитуються в літературному творі новелі де Сент-Екзюпері, які ми перепустили через призму філософії, психології.
Одну роботу спеціально для виставки привезли з Києва під конвоєм. Це графіті «Жінка в протигазі» відомого британського художника Бенксі. Роботу митець створив уже після руйнування Гостомеля росіянами. Її теж було пошкоджено під час обстрілів.
Ця робота потрапила до нас з Національного заповідника Києво-Печерська лавра, в якому вона зберігається. Цей твір їхав до нас під охороною, з конвоєм, в броньованій автівці. Власне, все згідно норм Міністерства культури.
Вартість роботи «Жінка в протигазі» сягає 9 мільйонів гривень. На виставці її можна подивитися безкоштовно. Безплатний вхід дітям до 6, учасникам бойових дій, їх родинам, сиротам. Галерея – перша в Україні безбар'єрна платформа спілкування через мистецтво.
В нас є окремі адаптовані програми мистецькі для людей небачачих. В нас є такі рельєфні панно, шрифт Брайля, також є аудіогід на кожну роботу, де людина може повністю, не беручи екскурсовода, зануритися і пізнати цей мистецький світ, і, зокрема, тематику «Маленького принца».
Для людей з порушенням слуху планшети з сурдоперекладом готують спеціальну програму для людей з аутизмом. Галерея має кілька унікальних зон – 3D-територію для інтерактивних експозицій, книжкову зону, арт-крамницю, кімнату психоемоційного розвантаження. Створити такий мистецький простір у війну було справжнім викликом.
В час війни сформувалась нація. І це прояв, власне, турботи про культуру, турботи, хто ми, хто ми для себе і хто ми для світу.
І картина галереї якраз є прояв цього, це втілення от цього бажання підтримати культуру, зрозуміти культуру, відчути, хто ми є. От ми, як українці.
Галерею пан Зіновій створив через велику любов до мистецтва, а ще в пам'ять про онука, який торік помер від тяжкої хвороби. За 3 тижні роботи галерею відвідало понад 17 тисяч людей.
Вражає, приємно тішить якість експозицій, які тут митців, які тут представлені. Ройтбурд сподобався, ну, Криволап, Марчук, якби незмінна українська класика. Тішить, що вона представлена у Львові, і тішить, що наше мистецтво сьогодні на слуху.
Наступну експозицію після «Маленького принца» організатори обіцяють не менш захопливою і насиченою сенсами. Оксана Ясницька, Володимир Орлюк, Факти, ICTV, Єдині новини.